Які, на вашу думку, самі популярні бюджетні доріжки в Україні? Давайте я вам покажу. І докажу вам, що вони і правду заслуговують на це місце. Це короїд під мармур і паркет. Чому? По-перше, дивимось на кольори. Колір. Колір короїд – це холодна пудра, холодні бежеві відтіночки з пудрою. Тобто це відтінки, які підуть під будь-який відтінок у вас в кімнаті. Під беж, під беж, під коричневий, під коричневий, під сіре. Навіть дехто сплутає його з сірим. Але це не сірий, це холодна пудра. Паркет. А тепер подивіться на паркет. Паркет – це зовсім універсальна доріжка. Чому? Вона не марка. І відтінки коричневі з сірим. Це ті відтінки, які завжди у нас в кімнаті, або сірі, або коричневі. Ви подивіться, вона не марка. Тут йде коротенька петелечка, яка буде дуже легесенько вам прибиратися. І, звісно, на повстяній основі, яка буде тепленько. Ну і, звісно, наша ціна від двохсот шістдесяти гривень за метр. Доставочка безкоштовна по Україні, якісний оверлок, круті доріжки, самі універсальні тільки у нас, до чотирьох метрів ширини. І ми зможемо зробити вам безкоштовну доставку.